У Бахмуті триває видача буржуйок для обігріву приміщень загального користування, облаштованих у багатоповерхових будинках. Металовироби бахмутянам передало Товариство Червоного Хреста України. Отримати печі для обігріву можливо за адресою вулиця Румянцева, два. Дякуючи небайдужим людям, зможемо пережити найскладніші часи.
Тривалість страхового стажу, який дає право на вихід на пенсію у шістдесят років, з кожним роком зростатиме на один рік до дві тисячі двадцять восьмого року. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно буде мати стажу не менш як тридцять п'ять років. Щоб вийти на пенсію в шістдесят років у цьому році, потрібно мати двадцять дев'ять років стажу. А щоб вийти на пенсію у шістдесят років дві тисячі двадцять третього року, пенсіонер муситиме мати тридцять років стажу. Громадяни, які не встигли або не змогли накопичити достатню кількість стажу для виходу на пенсію у шістдесят років, зможуть піти на заслужений відпочинок у шістдесят три роки за умови наявності стажу не менш за двадцять років. Українці, які змогли накопичити від п'ятнадцяти до двадцяти років стажу, зможуть піти на пенсію у шістдесят п'ять років. Якщо трудовий стаж менше за п'ятнадцять років, українці, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, замість пенсії зможуть отримувати соціальну допомогу від держави за умови, що після шістдесяти п'яти років у пенсіонера дохід буде меншим, ніж прожитковий мінімум. Розв'язати проблему з нестачею страхового стажу можна буде таким чином. Якщо є час, офіційно працевлаштуватися, щоб накопичити стаж. Якщо є кошти, можна добровільно сплачувати внески до пенсійного фонду. Також можна просто докупити недостатній стаж за ціною сорок чотири відсотки мінімальної зарплати за кожен місяць.
До уваги внутрішньо переміщених осіб. До першого грудня дві тисячі двадцять другого року продовжено строк подання внутрішньо переміщених осіб заяв на отримання допомоги на проживання до органів соціального захисту населення чи засобами поштового зв'язку, якщо такі заяви були подані засобами порталу «Дія» до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, та допомога не була ними отримана. Мінцифри сформовано перелік таких внутрішньо переміщених осіб та за наявністю у цих переліках всієї необхідної інформації для призначення і виплати допомоги внутрішньо переміщеній особі. Орган соціального захисту населення забезпечує призначення такої допомоги за відповідний період без особистого звернення особи. Також звертаємо увагу на запровадження вибіркових перевірок територіальними органами Національна соціальна сервісна служба України, фактичного місця проживання, перебування внутрішньо переміщеної особи. Це необхідно для забезпечення справедливості. Кошти повинні надходити тим, хто має на них право.
Чергова партія гуманітарної допомоги від фонду Ріната Ахметова у рамках програми «Порятунок життів» прибула до Бахмуту. Олексій Рева висловлює подяку, що у цей складний воєнний час продовжується підтримка бахмутян та забезпечення необхідними продуктами харчування.
Чи можна отримувати допомогу внутрішньо переміщеної особи на новонароджену дитину? Якщо ви переселенець, перемістилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з населеного пункту в районі воєнних, бойових дій, окупації, оточення і оформили довідку В П О, то маєте повне право на таку саму довідку і для новонародженого малюка. На її основі подавайте заяву про виплату допомоги на проживання для своєї дитини. Її розмір на дитину становить три тисячі гривень на місяць. Виплати надаються незалежно від того, чи працевлаштовані повнолітні члени сім'ї, чи є у родини будь-які доходи, депозити, рухоме або нерухоме майно. Евакуація з Донеччини в Тернопільську область з поселенням. Увага! З другого листопада розпочато безкоштовну евакуацію до територіальних громад Тернопільської області з поселенням. Через активні бойові дії потрібно, щоб якомога більше людей покинуло Донецьку область вже зараз, виїхавши у більш безпечніші регіони України, бо зараз найважливіше – зберегти життя. Алгоритм евакуації. Залиште заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Евакуація тяжкохворих і осіб з інвалідністю нуль дев'яносто дев'ять сімдесят один нуль сорок вісім сімдесят два нуль дев'яносто дев'ять тридцять один п'ятнадцять триста тридцять шість. Вас з родиною та домашніми тваринами безкоштовно автобусом доставлять до евакуаційного потягу у Покровську. Ви безкоштовно можете скористатися евакуаційним потягом Покровськ станція Бережани, який відправлятиметься двадцять другого, двадцять шостого та тридцятого листопада. Виходьте на станції Бережани, де вас зустрінуть співробітники відділу соціального захисту міста та нададуть безкоштовне житло. Влада надає такі соціальні гарантії: безкоштовне житло, гуманітарна допомога, психологічна допомога, медична допомога, соціальний супровід під час оформлення допомоги від міжнародних організацій через платформу «Є допомога». Всі переселенці отримують від держави дві тисячі гривень за місяць на дорослого члена родини, три тисячі гривень на дитину та людину з інвалідністю. Додаткові виплати від міжнародних партнерів АДРА Україна – дві тисячі двісті гривень по приїзду на місце проживання протягом тижня. Бережани розташовані в мальовничій пагорбистій місцевості Західної України, за п'ятдесят кілометрів від Тернополя. Це старовинне місто зі своєю атмосферою та неймовірною природою гір поруч. Евакуація – це складно, але необхідно. Евакуація рятує життя.
Не дивлячись на те, що майже всі діти Бахмутської громади у зв'язку із бойовими діями були вимушені разом з батьками покинути рідну домівку та виїхати з міста, Бахмутський М Ц Д Ю успішно продовжує свою роботу у дистанційному форматі. Завдяки зусиллям директорки Вікторії Кальченко більшу частину колективу вдалося зберегти. На дистанції працюють школа-студія «Ліра», де займаються дошкільнята, гурток по образотворчому мистецтву «Гармонія кольору», театр моди «Моді Юн», студія сучасної музики, психологія, журналістика, лідери учнівського самоврядування, брейк-данс та інші. Лідери учнівського самоврядування втілюють у життя нові проєкти та продовжують інші. Старшокласники знімають відео та розповідають про свої нові міста, де мешкають. У теперішній час багато українців відчувають страх, депресію, занепокоєність. Тому було прийнято рішення працювати над новим проєктом «Медитація». Відеоматеріалами, які можна знайти на каналі YouTube та сторінках Фейсбуку Бахмутського М Ц Д Ю, може користуватися кожен бажаючий. Ще один новий проєкт, у якому беруть участь слухачі секції журналістика та лідери Бахмутської республіки. Це новини. У цієї програмі учні щотижня розповідають про події Центру дітей та юнацтва. Також вони беруть участь у різних конкурсах та розвивають свої творчі здібності. До речі, нещодавно Бахмутський М Ц Д Ю посів перше місце у обласному конкурсі відеороликів візитівок з патріотичного виховання.